Продовжуємо цикл майстер-класів у рамках проекту Art Fact. Сьогодні ми познайомимо вас з технікою пошиття м'якої іграшки. Промислова історія м'якої іграшки розпочалася в 70-х роках 19 століття в Німеччині. Тоді багато жіночих журналів друкували викрійки та поради з виготовлення м'яких іграшок своїми руками. У 1879 році жителька німецького міста Гінген Маргарет Штайф, з дитинства прикута до інвалідного візка, пошила кілька кумедних звіряток в подарунок на Різдво для своїх племінників. Іграшки мали такий успіх у сусідських дітлахів, що Маргарет почала отримувати багато замовлень. Незабаром батько дівчини відкрив невелику майстерню, в якій працювали Маргарет та її сестри. Справа пішла з таким успіхом, що вже через декілька років майстерня перетворилася на фабрику іграшок Стейф. У 1901 році Маргарет запатентувала свого ведмедика, який опирався на всі чотири лапи. А через рік з'явився перший плюшевий ведмедик Тедді, нині улюблена іграшка малюків. На початку ХХ століття практично в усіх країнах світу були створені компанії, що спеціалізуються на випуску ведмежат. Тільки в Європі їх налічувалося більше 40. Сьогодні виділяється кілька великих напрямків у виготовленні м'якої іграшки – ляльки, плюшеві ведмедики та інші. Це дуже захоплююче, цікаве заняття, яке може стати для когось з вас хобі. З чого ж можна виготовити м'яку іграшку? Вона може бути зшита з м'яких тканин, фетра, зв'язана гачком або спицями, з м'якою набивкою всередині. Також використовують клаптики тканини, шкіри, стрічки, мережива і, звичайно, ваша фантазія. Тож до вашої уваги майстер-клас з пошиття м'якої іграшки «Курчатко» від Алісової Марини.
Доброго дня, мене звати Марина Алісова, і сьогодні я вам покажу, як зробити в техніці м'яка іграшка ось таке миле курчатко жовтеньке. Для цього нам знадобиться штучне хутро, наповнювач. Якщо немає холофайберу, можна використати звичайну вату. Також нам знадобиться фетр помаранчевого кольору, ось такий, стрічка будь-якого кольору можна брати, як вам сподобається. Ось такі очки, ножниці і іголка з ниткою. Для початку нам потрібно намалювати на хутрі два кола діаметром 14 та 11 см, потім їх вирізати.
Так, перше коло у нас є, це буде наша голова. І друге коло це буде наш животик. Тепер нам знадобиться нитка і голка. Нитку я обрала червоного кольору, щоб вам було видно, як я нею шию, а ви можете обирати жовту. Довжину достатньо беремо, щоб не коротка була. І зав'язуємо на гудзик, щоб вона не загубила. Починаємо з будь-якого кола, я оберу маленьке. І тепер беру нашу голку з ниточкою і десь 5 мм від краю починаю робити стіжки. Зараз я зроблю декілька і покажу, як це виглядає. Так, ось таке у нас коло вийшло. Ниточку ми не обрізаємо, а беремо тепер і ось так легенько стягуємо, обережно, щоб не розірвалася наша нитка. Стягуємо, залишаємо ось таку місце, щоб можна було нам наповнювач наш туди помістити. Беремо наповнювач і заповнюємо нашу. Так, достатньо. І тепер стягуємо вже, щоб було так туго. Слідкувати за тим, щоб ниточка не порвалася. Стягнули і зашиваємо обережно. З'єднати краї так, щоб не розходилося.
Все, можна закріпити ниточку, щоб воно не розходилось. Тепер відрізаємо. І ось така в нас голова вийшла. Так само ми шиємо і більше коло. Ось таких два м'ячики у нас вийшло, більший і менший. Далі нам знадобиться клеєвий пістолет, і поки він гріється, ми з нашого фетру ось виріжемо для нашого курчатка ось такий гребінець, крильця та дзьобик. Для цього я ручкою малюю контури і по ним буду вирізати. Наш пістолет вже нагрівся, і тепер ми беремо два наших м'ячики і склеїмо один до одного. Обережно, пістолет горячий. І ось так. Основа в нас готова. Тепер ми беремо з фетру наш гребінець і обережно наносимо клей, старатись тонким шаром. І ось так на голову обережно кріпимо. Далі беремо наші крильця. У нас їх два однакових ось таких. На більший м'ячик ось так обережно приклеюємо. Так, тепер беремо наш дзьобик ось такий. У нас ромбик вийшов, ми його складаємо пополам. Ось так. І наносимо клей сюди обережно. Ось так у нас виходить. Тепер залишаються очки. Беремо два. Обережно наносимо клей, щоб не впектись. Так, одне око є.
Ось так у нас вийшло таке курчатко. Беремо тепер стрічку і ось так зав'язуємо бантик йому. Все, наше курчатко готове.
Сучасні іграшки просто вражають своїми уміннями. Вони можуть говорити, співати і танцювати. Важко собі уявити, але деякі іграшки повністю імітують домашніх улюбленців. Незмінним залишається лише одне – доброта і ніжність, яку несе кожній дитині іграшка, пам'ять про яку залишиться на все життя.